Привіт, квадрати! Сьогодні я вам покажу бій на моїй улюбленій карті під назвою Круча. Бій буде на шостому рівні. Буду грати зі своїм совзводним, який внесе дуже великий імпакт у цьому бою. Попали ми до шостих-сьомих рівнів. І, відповідно, зараз буду робити так, як я завжди роблю на цій карті, пробувати ваншотити, відстрілювати ЛТ, яка на початку бою зазвичай у команді противників їде нагору. Це ключова позиція для ЛТ на початку бою. Тому моя задача як артовода не дати це зробити. Це зазвичай моя задача мінімум на початку бою. Їду у свою улюблену позицію, яку я облаштую так, що можна буде сховатися. І також це все поясню. І так, дуже швидко приїжджаємо і зразу наводимось туди, де буде плюс-мінус світитися ЛТ, якщо поїде на гору. Розумію, що союзна ЛТ світить низ. Бачу, що ЛТ противника там немає, тому підозрюю, що вона засвітиться зараз десь на заїзді якраз. Очікую, очікую. Ось вона. Стріляю. Її збивають гусеницю, і я її добиваю. Так, чудово, задача мінімум виконана. Роблю собі укриття, валю дерева саме таким чином. І тепер, коли я стою за ними, створюються подвійні кущі, і засвітити мене можливо тільки рентгеном, або якщо дуже близько під'їхати, і я вистрілю. Тому я тут у безпеці, навіть якщо прорашить фланг. Пробую відстрілювати центр, стріляю по М шість, дають по оглушенню. Ситуація контрольована і дуже чудово все поки йде. Мій созводний займає дуже хорошу позицію і добиває М шість. Супер. Бачу, що є ЛТ сьомого рівня, яка доволі небезпечна, якщо заїде на гору. Трошки не полетіло, і відповідно я тільки зачепив його. Дивлюся, по кому можу кидати. Бачу, що є два тяжких танка. І буду дивитися, чи є по ним простріл, щоб накидати по ним свій демедж. Кидаю по тігеру. Наношу непоганий урон. Також допомагає Хумель. Так само наносить непогано.
Відповідно, буду чекати моменту, коли мій созводний зможе допомогти, і, відповідно, в мене буде простріл. Пробую ще раз кидати по тігеру, а, але не розраховую. Трошки погано вистрілюю, да і снаряд летить максимально криво, не в ціль. Але нічого страшного, в мене ще буде можливість накидати урон. Хумель так само не попадає, досить незручний простріл, тому що мішають ці всі декорації та руїни. Бачу, що виїжджає чопер, стріляю по ньому. Його також буде бачити, по ідеї, мій созводний. І ми добиваємо чопера. Супер, тут уривається ЛТшка. Розумію, що її потрібно забрати якнайшвидше, але вона тікає з моїх кутів, тому вирішую стрельнути по тігеру, спробувати його забрати. Розумію, що простріл так собі, але мені щастить. Перевожусь на ЛТ, дивлюсь, як там ситуація з ним. Бачу, що їде Хелкет, і спробую йому допомогти. Ось і ЛТшка. Стріляю якось так, щоб допомогти. Ну, виходить так собі, але Хелкет справляється. Мій созводний тим часом каже, що світить ВК. Буде стояти його світити, щоб я просто накидував. Тому що час буде працювати на нас, якщо я буду наносити урон ВК. Позиції у нас краще. Світиться арта, пробую її добити, щоб созводний не стріляв і не світився. Летить криво, але щастить, що Хумель також по ньому стріляє і добиває. Далі наша ціль це ВК, тисяча сто хп. І відповідно буду кидати по ньому, поки є така можливість. Маїкса досить довге КД, але арта дуже потужна, як для шостого рівня. двісті двадцять сім дуже непогано. Ну і просто чекаємо, доки я йому нанесу як можна більше урону. Тим часом розумію, що ті ПТ, що не світилися, скоріше всього, знаходяться в квадраті К п'ять на полці, на якій зазвичай стоять ПТшки, які ще не світились. Але так як є засвіт по ВК, буду стріляти по ньому. Трошки не щастить, снаряд перелітає, але таке буває.
Хумель також не попадає. Тут я розумію, що треба вже цей раз точно попасти. Кидаю, він якраз зупиняється. сто сімдесят два. Слабенько, але урон є урон. Тут я розумію, що він буде піджиматися до гори, щоб я його не прострілював. Він до цього додумався. Кажу созводному, щоб він його підсвітив. Він пробує і якраз світить. Кидаю і наношу сто сімдесят. Також можна було краще, але як полетіло. Ще плюс йому я домагнув хумель. Шикарно. Дивимося, що по лінії першій другій. По лінії першій другій вони дуже добре стоять, зашились. Ні наші, ні їхні не будуть рухатись, тому що це кущ плюс камінь. Пробую кидати блайнд, трохи невдало летить. Не впевнений, що Джуто якийсь урон получив від цього. Так як у нас часу ще вдосталь вісім хвилин, потихеньку ще будемо нащупувати першу другу лінію і дивитися, що роблять союзники, які ще живі. Бачу Джуто, торчить у нього башня, не щастить. Пробую в неї попасти, але такі пікселі не завжди залітає, тим більше на такій арті. Але поки є ще трохи снарядів, є ще час, він світиться, більш нікого немає в прострілі. Відповідно, буду пробувати вбивати саме його. А ось де залетить. Кидаю ще раз і знову не летить. Не звертайте увагу, що круг зведення пішов вліво, це баг реплея. Насправді я зведений туди, куди щас дивлюсь, в центр екрану. Світиться ВК. Я на нього перевожуся, але так, як і в нього спрацювала лампочка, він знову піджимається до гори і відсвічується. Челенджеру я розумію, що нічого не зроблю, тому що він в сейвовому місці у виїмці. І тому я чекаю, доки мій созводний, можливо, ще раз зарентгенить Джуто, і я ще раз спробую по ньому дати. Але розумію, що Джуто міг від'їхати, щоб його не рентгенили. Тут ми з созводним обговорюємо, що можна зробити. Він пасе поки челенджера, а я дивлюсь, де можуть стояти П Т. Пробую блайнданути сюди один раз. Попав, не попав, скоріше всього, ні. Тому що спойлер Говіка стоїть трошки в іншому місці. Знову світиться ВК, знову відсвічується, тому що лампа спрацьовує, він від'їжджає.
Пробую нащупати простріл, щось знаходжу, стріляю на вдачу, але снаряд не пролітає. Дивлюсь, що заважає, поняв, колони на горі. Ніби спеціально так зробили, щоб арта не прокидувала. Розумію, що простріл найближчим часом по ньому не буде, бо він світиться і за горою ховається від мене. Думаємо, що робити. Тут я хочу ще раз блайнданути. Розумію, що в мене снарядів вже дуже мало. І думаю, краще не буду. Щоб точно знати, де буде супротивник, буду стріляти тільки по засвіту. Бо може бути таке, що в кінці не вистачить снарядів. І таке буває. Ціль челенджера. Вдруг він під'їхав сюди ближче, де я його прострілюю. Дивлюсь, що Хелкат їде ближче до полочки і, можливо, засвітить якусь ПТшку, яка там є. І я звожусь сюди. Він вмирає від говіки, я по ній кидаю. Тільки її трошечки зачіпляю, тому що вона зразу дає вперед. Але Хелкат від цього помирає, що дуже погано. І Говіка залишилась жива. Знову мій созводний пробує щось засвітити. Світиться ВК. Зараз я по ньому звожусь, стріляю, і мій созводний його добиває. Чудово спрацьовано. Їдемо далі. Тим часом під'їжджає ел ка ве, буду пробувати теж щось світити. А Т сім і КВшка так і стоять в тих самих позиціях, як і їхні Джуто і Челенджер. Тут я ставлю мітку, де плюс-мінус я бачив, що був трасер від арти. І думаю, що робити. Так само звожусь по першій другій лінії. Пробуємо все-таки викорити якогось челенджера чи джуто. Мій созводний тим часом стріляє блайндами по челенджеру. І якщо він там стоїть, то відповідно, можливо, якийсь по ньому і демедж пройшов. І чекаємо. Розумію, що час тим часом спливає. Дивлюсь, що там робить ел ка ве.
Розумію, що треба діяти, тому що бій так іде просто до нічиї. Тому я пропоную своєму созводному їхати світити Говіку на полочці і звідти вже в борт розбирати всіх інших. Бачу, світиться АТшка Challenger. Стріляю по АТшці прямо під неї на триста. Дуже класно. Тим часом мій созводний знаходить ФВ тридцять чотири та вбиває її, яка зайшла в тил. Після цього він акуратно відсвічується і буде думати, як заїхати до Говіки. Я поки перевожусь на цю полку. І зараз дуже багато на плечах мого созводного, так як він на ЛТшці рулить на цій карті. Тут я йому кажу, що він робить помилку, заїжджаючи на гору, що він звідти нічого не побачить. Але він хоче впевнитися, що Говіка ніде не поїхала і не об'їжджає. Все-таки я його переконую в тому, що вона б не поїхала, якщо вона вже там тринадцять хвилин стоїть на полосі. Відповідно, звожусь сюди. Мій созводний переконується і розуміє, що часу може не вистачити, і буде їхати зближатися до цієї полки. Дуже акуратно він хоче під'їхати, так, щоб його раніше часу не просвітили. Тому він спускається з нашого боку з гори і їде по кущам, по якихось перешкодах, щоб Говіка його не просвітила раніше. Тим часом я сюди вже зведений. І кидаю по ній, але це вже посилений снаряд. Летить він криво і, відповідно, ні урону, ні сплеша ніякого немає, тому що сплеша в нього менше. І тут Говіка дуже величезну помилку робить і розбивається на шістсот майже хп. Це дуже грає нам на руку. Созводний розуміє, що це шанс виграти, відсвічується і буде пробувати світити цих всіх у спину. Дивимося, що буде по, по засвіту. Світиться АТ, але він в сиві за камнем від мене. Це не варіант, а Басото їде зближатися і вбивати. Тому завожусь по ньому. Це так само посилений з меншим сплешем. Стріляю, Басото підвертає і в мене не долітає снаряд. Розумію, що в мене залишиться два, залишається два кумуля. І по Басото я навряд чи ним попаду. Доволі маленький і пруткий танк, тому сподіваюся, що мій совзводний його доб'є.
Тим часом тридцять секунд залишається, час спливає. Хумель добиває Басота, тому що в нього ще залишаються сплешові снаряди. Розумію, що челенджера мій созводний щас доб'є. Або КВ, який вривається. Ось. Залишається АТ, п'ятнадцять секунд до кінця бою, і я попадаю кумулем і добиваю. АТшку ідеально залітає йому в кришку башні. Ось такий чудовий бій. Дуже довгий. Переходимо до результатів бою. Відповідно, це майстер, це майже три тисячі урона на шостому рівні, три кіли і дві тисячі п'ятсот оглушення. Медалька, медаль гора, підтримка і брати по зброї, так як ми з взводним зробили по три кіла і більше. І друга вкладка результатів бою. Ось, в мого взводного тисяча дев'ятсот майже чистого, у мене майже тисяча п'ятсот чистого досвіду, що дуже багато на шостому рівні. Відповідно, якби я наніс ще буквально на сто-сто п'ятдесят більше демеджу, в мене був би ще й основний калібр, відібрав би у совзводного. Але він заслужив, як бачимо, половина команди взагалі не грала. Та що половина не грала, не грали майже всі, крім нас двох. Тому, якби ми хоч щось трошки десь помили, зробили не так, це була б або нічия, або програш. Такий чудовий бій, заходьте на стріми, там буде все з живими емоціями. Дякую за перегляд.